Друзі, сьогодні приготуємо класичні млинці на молоці. По такому рецепту і в таких пропорціях млинці вийдуть вдалими навіть у тих, хто їх ніколи не готував. Тоненькі, ніжні, еластичні, в них можна завернути будь-яку начинку. До двох яєць додаємо дрібку солі та столову ложку цукру. Розмішуємо вінчиком до розчинення цукру. Далі загальна кількість молока триста сорок мілілітрів, але спочатку виливаємо тільки половину. Розмішуємо і всипаємо до яєчно-молочної суміші сто тридцять грамів борошна. Розмішуємо, виходить доволі густа консистенція тіста. Тепер виливаємо другу половину молока і дві столові ложки розтопленого вершкового масла, або можна замінити масло на рослинну олію без запаху. Добре перемішуємо і залишаємо тісто постояти на п'ятнадцять хвилин. Починаємо смажити. Перед першим млинцем пательню змащуємо невеликою кількістю рослинної олії. Добре розігріваємо її і тільки потім виливаємо порцію тіста, щоб покрило дно. Смажимо до золотистого кольору з одного боку, потім перевертаємо і з іншого смажимо недовго, буквально тридцять секунд. Такі млинці виходять дуже м'якенькі, еластичні та ніби бархатисті на дотик. Смакують як солоною, так і солодкою начинкою. Друзі, спробуйте млинці саме в таких пропорціях, і у вас все вийде з першого разу. Можете сміливо готувати подвійну порцію, з'їдаються миттєво. Якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!